Любі друзі, нагадую, у нас на майданчику є така машинка на знижці, це Citroen четвертого року, один і шість на механіці та на дизелі. Ось така машинка. Ціну ви дізнаєтеся в кінці. А, показую салон. По салончику у нас наявний клімат-контроль, круїз-контроль, клімат-система заповнена і працює справно, тобто вона холодить. По салончику у нас ось такі сидіння, вони комфортні, чисті, без потертостей. Позаду також у нас багато місця. І зараз вам покажу багажник. Також скажу ще по комплектації. Про круїз-контроль та клімат-контроль я вже сказала. Також є датчики світла, датчики дощу. Також у нас є складання та регулювання дзеркал, повний електропакет. Багажник в цій машинці також місткий і показую ближче заднє сидіння. Пробіг у цієї машинки двісті шістдесят п'ять тисяч кілометрів. Ціна попередня була п'ять тисяч триста, теперішня ціна цієї машинки чотири тисячі триста доларів. Кого цікавить, завітайте до нас на майданчик, вулиця Героїв Крут, дев'ятнадцять, місто Суми. Будемо вам раді.